І знову всім привіт! Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, маємо суботу. Субота. Походу, сьогодні у нас двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік, на годиннику сьома двадцять п'ять. От. Ми вже недалеко від лісу. Буквально лишилося нам тут до входу метрів сто - сто п'ятдесят. І ми вже заходимо з вами в перший ліс. Ну що, вирушаємо сьогодні знову на пошуки грибів і заодне на ранкову прогулянку. Декілька днів, а точніше два дня назад, пробував пускатися у нас дощ, але нічого з того не вийшло. Зранку трохи поморосіло і на тему, і на тому все закінчилося. Далі у нас сонце, гарна сонячна погода, сухо, ось як бачите, ось це тако посеред траві, трактор десь рив і видно, яка суха земля. Ну це нас не зупиняє, підемо, все одно пройдемося і розвідаємо, чи щось є в лісі, чи немає, які зміни, переміни, бо останній раз ми ходили в п'ятницю, от два дня назад. Попалося нам майже нічого такого цікавого. Знайшли ми тоді червоняка одного і маленький корчик гриба квочки або грифола кучерява. У нас кажуть баранячі роги, в кого як називають. Маленький, невеличкий, і то він був повністю червивий. Я його забрав з собою. А що я з ним зробив? А переніс я ось в цей ліс і тут його розкидав, може, трохи насіяв. Але хто його знає. Такий експеримент. Ну, що на нас чекає сьогодні, як завжди. Лишаємося, дивимося. Думаю, може щось десь підникло. А щоб це все знати, потрібно що брати? Правильно, треба брати і йти до лісу дивитися, бо нам це ніхто не скаже. Ну все, йдемо дивитися вперед. Всім гарного перегляду, погнали до роботи. Дуже сухо, дуже. Під ногами вже ось дуже багато опалого листя. Бачите, жовтого.
Ну, в лісі ще так не видно. В лісі ще так не видно, але дорогою до лісу, ну, вже дуже, дуже кидається в очі жовте листя, жовті повністю дерева. Отакого. Останні дні серпня, а під ногами вже так приємно шурудить листя, друзі. Один ліс вже у нас позаді. Перейшли ми його, жодного гриба не побачив. Тенденція не дуже. Але ми продовжуємо свою прогулянку, свій маршрут далі, всередину в ліс. Бо шанс, шанс щось зловити можливий тільки там. Ми з вами продовжуємо свій маршрут. Сонце вже у нас доволі високо. Ось височенько. Роси такої майже і немає. От. Йду я сьогодні знову ось тако, босоніж, по росі ранкові. От. От, пішов я в шортах. Багато пишуть, що не дуже аж така чудова ідея в шортах по лісі ходити. Ну, ідея не моя. У нас в шортах і в тапочках по лісі ходить майже кожен другий. Ось. По-перше, нічого такого опасного немає, плазунів ніяких немає, бо суш така страшна, що взагалі нічого ніде не вилізли. А кліща злапати на дорогах таких теж нереально, хіба десь в травах. От. А сьогодні я ніде таки ходити не буду. Отако по дорозі. І все. А головне те, що удобно, комфортно і легко на ноги. Якраз для ранкової прогулянки таку погоду те, що треба. Бо зараз через декілька хвилин знову вийде сонце. Так, я ще не прийшов. Ще до моїх місць нам йти десь близько кілометра. Ось, а тут на дорозі знайшов декілька гарних молодих грибочків. Зустрічають красунчики. О, ходи покажу. Тут прямо на дорозі, дивіться, що починає рости молодий гриб. Дивіться, молоді рапавки. Не тільки-тільки полізли. О! Ось така краса, о, прямо на лісовій дорозі. Ну, пройшов я вже багато відстані. Це в нас перші гриби на дорозі. Це вже хоч щось. Ну, йдемо далі. Може, ще десь щось знайдемо. Так, пройшов я зовсім небагато, декілька метрів від тих грибочків, що тільки що я піддоймив. І ось недалечко від цих чудових берізок. Ну, попадають ось такі гриби. Ось. Гарні молоді. Прямо на дорозі. От такі. Ну, вже, правда, трошки Поскручувались від спеки, але ще такі десь не десь попадають. Красунчики, йдемо далі. Так, біля бука замітив ще декілька грибочків. Ось такий один. Біля нього там другий. І вже трохи поїджений. Тут третій, там четвертий, там далі п'ятий. Так, ти показав. Повертаємо камеру вліво, а під ногами ще ось таку. Таких дві. І тут ще така одна сироїжич. Так, попадає нам ось такий гриб дорогою. Підгруздок білий, або інша назва сироїжка біла. От. Гриб пластинчастий. Пластинки в нього густі, вузькі. Іноді прирослі, слабо набігають ось таку на ніжку. Спочатку білувато зеленкуваті, а з віком стають кремового відтінку. Віддає перевагу цей гриб листяним та змішаним лісам, таким як ялиновим, сосновим, буковим, березовим, вільховим. Часто трапляється великими колами. Зростає масово від червня по жовтень місяць. Їстівний гриб другої категорії, в деяких джерелах умовно їстівний. Підгруздок білий можна вживати смаженим або вареним після попереднього відварювання протягом десяти хвилин. Також його, також його маринують, можна маринувати сміло, але найбільш цінний цей гриб стає у засоленому вигляді після попереднього вимочування протягом хоча б чотирьох-п'яти годин. Також використовується у вигляді народної медицини, роблять з нього настоянки. Підгруздок білий буває досить важко відшукати через те, що над землею найчастіше видно лише його частинку капелюшка, а решта залишається схована під землею. Такий цікавий грибочок обов'язково забираємо. Сьогодні беремо все, що бачимо. Гарний грибочок до купки. І буквально недалеко я пройшов, і мені повезло знайти ще два. І то хтось відгорнув листки, я їх замітив. Так був би, мабуть, теж не замітив. Повністю схований в листках.
Гриб доволі смачний. Забираємо. І так надії мало щось знайти толковіше. Мається на увазі білого гриба чи ще щось. Я сьогодні навіть кошика не брав. Взяв сумку, пішов так суто. Такий розвідувальний похід. От. Будемо збирати. Минулого разу я трохи бачу таких грибів, може цього разу вийде трохи їх взяти. Замаринуємо. А наступним попадає нам ще один цікавий гриб. Ось такий нам попадає ковпак або маремух. От. Літературна назва мухомор сіро-рожевий. Гриб їстівний. Ось він ще чистий. Обов'язково забираємо. Отак, йдемо далі. М, ще один. Ще один, дивіться, який гарний, молоденький. О, класний. Забираємо. Багато нема. Теж попадається доволі рідко, але, але візьмемо пару, пожаримо. Перед пожаркою завжди відварюю декілька хвилин, потім обжарю так само, як голубінку, шапинку в яйце, в муку на сковорідку. Смачний грибок. Так, глядачі, ну що, на годиннику у нас двадцять хвилин по восьмій. Я вже з вами вертаюся назад. В тому лісі, що ми починали зранку. Перебіг по дорогах. Що знайшов, все вам показав. От. Навіть таких другорядних грибочків, і то їх немає. Надто сухо. Раз, а по-друге, гриб зробив перерву. Це вже ясно. Треба все-таки чекати декілька днів, інакшого виходу немає. Ну, не втримав сьогодні вдома. Думаю, може у Друхлі. Два дні все-таки пройшло. Думаю, може у Друхлі щось десь таки вискочило. І тому вирішив йти до лісу. Ну, на жаль, на жаль, не повезло. Ну, нічого, хто казав, другим разом обов'язково вийде. Ось, як можете бачити, прийшли на таку чудову локацію посеред лісу. Гарно люди обкультурили. Столик, лавочка. Одна, друга. Такі підвісні качелі. От. Гарне місце для приємного проведення часу з сім'єю або з друзями, знайомими.
На природі. Я думаю, що на теперішній час більшого і не треба. От. І таких місць по Україні безліч. Думаю, напевне, в кожному селі, в кожному містечку, десь в лісах. Всюди є ось такі гарні місця, де можна доволі непогано провести час. Ну а ми з вами на цьому, друзі, будемо закінчувати наш сьогоднішній вихід в ліс. Вибіг суто так на розвідку, а заодне прогулятися. Так, ще раз вітаю вас всіх з сьогоднішнім святом, з Днем Незалежності. Всім нам миру і добра. Бажаю всім дочекати пошвидше перемоги. Все буде Україна. Ну а ми з вами, дасть Бог, глядачі, зустрінемося на наступних чудових грибалках і не тільки. В лісі поки що ловити немає чого. Потрібен дощ, а він уперто не хоче йти. Ну що робити? Не хоче, то не хоче. Будемо збирати, мабуть, вже осінні гриби. Все, па-па.